Привіт! Сьогодні спробуємо написати оповідання разом з чатом G P T, штучним інтелектом. Я не маю досвіду в цьому попередньо, будемо розбиратися по ходу разом з вами. Отже, я тут приблизно накидав план, який я буду давати в тому числі чату G P T. В загальному, про що я б хотів ось це от оповідання зробити. У мене ось було відео зняте на тему про кумівство. Ось. І давайте спробуємо про це. Десь було в мене там відео. Ось, як я бачу кумівство. Тут заодно ми згадаємо, як можна е, робити е, швидкий summary е, з відео, тобто швидко отримати основну стислу інформацію. Це ми ось тут виділяємо субтитри. Ой, щось не вийшло з першого разу. Зараз. Ось. Ну і теж тут якийсь файл закинемо. Власне, з цих субтитрів я попрошу чата G P T, щоб він допоміг мені придумати ідею оповідання. А, отже, яка в мене ідея? Що я хочу написати оповідання коротке, до п'яти хвилин читання. Воно буде вестися від першої особи. Ну, це питання все смаку, просто спробуємо, як він нам. А художній стиль хай буде лаконічний. Все-таки п'ять хвилин читання, небагато символів у нас буде. А, ось, і зараз ми попросимо чат G P T, яке ми і напишемо. Допоможи, або навіть не так, запропонуй п'ять варіантів цього сюжету, персонажів, світів та його правил. Хай врахує, що я надихаюсь ось цим відео.
І ось ці всі субтитри ми вставляємо. Подивимося, що він нам відповість. Він зрозумів, що ми його питаємо, все класно. А, і пропонує нам варіант. Давайте розглянемо. Сюжет: розплата за дружбу. Окей. Персонажі. Я молодий спеціаліст, найнятий на перспективну посаду завдяки старому другові. Друг – начальник, який підтримав і порекомендував мене, ризикнувши репутацією. Світ сучасний, офісний простір, де панує конкуренція, але лояльність і мережі зв'язків стають вирішальними. Сучасний світ. Подія. На зборах мені доручають представити важливий проект. Я знаю, що не готовий. Друг переживає. І я розумію, що зраджу його і себе. Е, нудно. Мені нудно. Давайте далі. Тіньове партнерство. Я старий механік у невеликому містечку, який отримав прибутковий контракт завдяки родинному зв'язку. Звучить цікаво. Е, інший персонаж – це новатор, який намагається побудувати свою справу чесно. Окей. Е, світ – провінційне місто, де всі знають один одного, а успіх часто залежить від кого ти знаєш. Угу. Подія. Молодий конкурент приходить до мене з пропозицією співпраці, але його погляд говорить: ти паразитуєш на системі. В цей момент я розумію, що моїм зв'язкам прийшов кінець, якщо не почну діяти чесно. Чому прийшов кінець? Ну, це деталі, ми там щось напишемо, можливо. Окей, варіант, варіант, давайте далі. Лабіринт чесності. Я інтерн у корпорації. Мій начальник – це кум директора, який зовсім некомпетентний, але користується повною довірою. Опа, ніколи такого не було. <laughs> Світ. Корпорація з непрозорими механізмами найму і постійними інтригами. Окей, прям як для серіалу сюжет. Що буде відбуватися? Після серії невдач мій проект несподівано отримує схвалення. Я дізнаюся, що мій начальник протягнув мене, щоб прикрити власні помилки. Тепер я стою перед вибором залишитись і прийняти цю підтримку, чи піти, зберегши свої принципи. <laughs> Ну, прям вибір досить. До такого в більшості людей навіть не доходить вибор. Але теж більш-менш цікаво. Давайте симбіоз. Я спеціаліст, якого запросили працювати в стартапі друга дитинства. Друг а, харизматичний, талановитий, але надто емоційний. А, друг визнає, що без моєї підтримки б провалився.
Як довго я зможу залишатися в тіні? Це не дуже відповідає моїй ідеї загальній. Так, коріння залежності. Я вчитель, якого призначили директором школи через знайомство. Колега, більш кваліфікований і досвідчений педагог, який лишився осторонь. Провінційна школа, де кожне рішення викликає хвилю обговорень у місцевій громаді. Дуже цікаво, чат джі пі ті пропонує. Колега відкрито звинувачує мене в нечесному призначенні. Окей, теж варіант. Давайте ще раз. Тобто мені перший варіант не дуже сподобався, другий мені якось до душі. Тут, правда, в кінці щось треба придумати трошки краще, але як базу. Третій теж до душі, просто трошечки, напевно, занадто відірваний від реальності. Це не те. І директор школи через знайомства. Тобто я б обирав зараз між варіантом з директором школи через знайомства і тіньовим партнерством. Що мені більше до вподоби? Ну, тут буде, що в нас конфлікти в провінційній школі. А тут у нас буде якісь міжособистісні конфлікти між двома людьми. Ну добре, давайте ось цей другий візьмемо сюжет. Сюжет в нас є. Ось. Так, сюжет ми прям вставили. Та далі що ми хотіли б обрати? А, хай чат джі пі ті порекомендує, які ми емоції хочемо викликати в читача. Нехай там три варіанти запропонує. Що він пропонує? Сум і співчуття, напруження і моральну дилему, натхнення і віру в зміни. О, давайте натхнення і віру в зміни. Ну, давайте, давайте. Натхнення і віра в зміни – це супер. Так.
Теж сюди ж ми додамо цю відповідь. Ось. Далі що ми просимо? Нехай чат G P T нам придумає розвиток подій, конкретний вже. Можна об'єднати це разом з конфліктом. Так. Подивимось, що він нам у нас по розвитку подій запропонує. Ага, він прям вже по тексту. Непогано.